У перший день Великоднього посту у селі Чорний Потік Надвірнянського району освятили Хресну дорогу. Вперше зійти символічною дорогою страждань Ісуса Христа зібрались прочани та духовенство з багатьох куточків Прикарпаття.
Ми десь єднаємося духом з тою хресною дорогою, якою пройшов Ісус Христос в Єрусалимі. І ми біля кожного хреста поклали свою молитву, свої бажання, радість і труднощі. І просимо Ісуса Христа розп'ятого, щоб Він через Пресвяту Богородицю благословив наш український народ, особливо наших воїнів, щоби дав ласку витримати у цій нелегкій боротьбі, так як це витримує наша льотчиця, воїн Надія Савченко. Вона дає приклад, як треба любити батьківщину і як треба боротися за свої конституційні права.
Хресну дорогу облаштували коштом і силами Чорнопотоцької громади. Настоятель місцевого греко-католицького храму Петра і Павла отець Любомир каже, що колективна праця заради духовної ідеї об'єднує громаду і спонукає відповідально ставитись до спільних здобутків.
Я дякую Богові, що у нас все, що ми працюємо, все, що ми робимо, воно якось легко. Люди відповідають на запрошення. Тому я надіюся, що ця хресна дорога, достатньо, аби вона бодай одній людині допомогла. Бодай одна людина навернулася, чи хоча б одна людина стала здоровою. Це вже плюс.
Аби пройти хресну дорогу у селі Чорний Потік, потрібно здолати крутий підйом на гору Кливку, спинитись на кожній з 14 стацій з дерев'яними хрестами. Гірську дорогу страждань увінчує символічний гріб Господній, а довкола нього відкривається неймовірної краси краєвид.